Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І з нами на зв'язку хореограф, акробат, ветеран війни Олександр Чайка. Вітаємо в етері.
Всім доброго дня.
Вітаємо, вітаємо, герої. Я хочу, знаєте, мабуть, краще буде, якщо ви самі розкажете свою історію, так, тому що ви та людина, яка присвятила творчості, в принципі, спорту, так, дітям. І разом з тим, після тільки першого, так, поклику, як тільки дізналися про те, що почалася війна, ви пішли воювати добровольцем, отримали важке поранення. Розкажіть свою історію, взагалі, як у вас це все відбувалося, що це були за поклики душі, що це були за думки, з яким посилом ви туди йшли, так, от, що хотілося, не знаю, допомогти, надихнути, зрозуміти, бути потрібним. От, розкажіть свою історію.
Звичайно. До повномасштабної війни я був викладачем акробатики хореографії, здобув дві вищі освіти, перша економічна, друга сучасна хореографія. І я вже активно до повномасштабної війни працював викладачем акробатики, вирішив не розвіяти свої якісь певні таланти і розвиватися в якомусь одному напрямку. Тому я вирішив саме акробатика. Вона мені була ближче по духу. Під час повномасштабної війни, коли це все трапилось, я був з дружиною в Києві. І на наступний день ми прийняли рішення все ж таки виїхати до Львову. І вже безпосередньо зі Львову я вст-, пішов стати на облік, гадав, що мої навики чимось можуть стати в нагоді, оскільки в мене, е, дві вищі освіти, як я вже повт-, повторюся, також займався бойовим мистецтвом кіокушин карате, хореографія, паркур і, можливо, десь щось і потрібно буде. Але так склалося, що мене забрали в двадцять четверту бригаду, і з двадцять четвертої бригади вже почалась моя така невеличка подорож в військову сферу. Хоча до цього я навіть зброю ніколи в житті не тримав. Це був такий мій перший досвід.
А, о, так, Олександр, як, коли ви вже опинилися на певних тренуваннях, так, і от весь той подальший свій досвід, теж розкажіть про нього, якщо вам хочеться про, про поранення і про те, що сталося.
Звичайно. Це... Я вважаю, що треба говорити і розповідати про все, оскільки якщо в собі це тримати, то воно буде вас виїдати зсередини. А якщо ви поділитесь, то ви ту частинку своїх переживань чи те, що ви пережили взагалі, бо віддасте іншій людині, якби і вам стане легше. Тому краще я всім військовим про це говорю, що розмовляйте, розповідайте, не соромтеся. Тому так, навчання, на жаль, було дуже коротке, його майже не було, оскільки потрібно було діяти. І вже буквально через сім днів військової частини мене забрали у Лисичанськ на три дня. Там вже почалося суцільне пекло, таке було відчуття, ніби ти потрапив в якийсь фільм, де дійсно, ну, йде військова тематика, що це не може бути насправді з тобою, оскільки снаряди летять навколо тебе, зриваються неподалік, і дійсно не хотілося вірити в все, що це правда в двадцять першому столітті, і саме таке відбувається. Потім буквально десь через три дні мене забрали у Попасну, вже на саму нульовку, де ворог був від нас буквально півтора-два кілометра. І там я пробув, мабуть, з два тижні. Ми виходили на позиції, наша задача була вести спостереження, щоб, щоб противник не, не почав наступати. І одного прекрасного ранку, коли я заступив на свою позицію в окоп, був артобстріл, але він на диво потривав досить недовго, хвилин п'ятнадцять, хоча зазвичай артобстріли, вони на, саме на той позиції длилися майже добу. Навіть ми не могли не відійти, не покинути позицію, нічого. І тут на п'ятнадцять хвилин була позиція, я лежав в окопі, як тільки артобстріл закінчився, я присів на одне коліно. І тут такий дуже сильний удар був з правої сторони. Я якраз присів в окопі, і коли удар прийшов, мене відкинуло в іншу сторону. А як ми всі знаємо, що снаряд, е, виход від танку, на жаль, не чути. Лише йде приход, а вже потім вихід. Якби я почув, що йде якийсь вихід, звичайно, я б ліг би на підлогу і, можливо, уникнув би такого важкого поранення. Коли прийшло поранення, все, що бл-, все, що було в бліндажу, все було на мені, в мене тільки голова виглядала з-під землі. На той момент я вже попрощався з життям, вже стільки думок було в голові, а невже це все? Я, моя мрія – відкрити власну студію, мати трьох діток, розвиватися в спорті, прийняти якісь участь в якихось змаганнях, також розвивати дітей до змагань. І поки я це все думав, я відчуваю, що щось не так, щось, я дуже довго прощаюся, не втрачаю свідомість. І окликнув свого товариша. Я, справа в тому, що земля при-, мене привела так, що лише голова виглядала, я взагалі не відчував нижче шиї, що там відбувалося. Я кликнув свого товариша, він був при свідомості, але його дуже сильно контузило, в нього кров йшла майже з усюди. Також я вже потім з часом дізнався, що в той момент в нього осколком було пробите повністю коліно. Він не зовсім міг е, чітко спри-, приймати якісь рішення, тому я прийняв рішення, що, е, він, щоб він знайшов рацію. Рацію він не зміг знайти, тому інше рі-, рішення було те, що він біжить, покличе на допомогу. А на допомогу, щоб покликатися, також відстань була немаленька, десь до кілометра точно до нашої позиції потрібно було би рухатись. Е, ну, так коротко скажу, це його умовляння протривало хвилин десять, оскільки він казав: Саша, я тебе не покину, ти не будеш ображатися. І оце, оці ці фрази хвилин десять тривали, поки не сказав: ні, це буде правильне рішення, ти врятуєш як мені життя, так і собі. Він дійсно по-, по-, побіг, покликав на допомогу. Для мене це казало, що пройшло хвилин п'ять, але хлопці казали, що десь близько півгодини вони добиралися, і поки іще товариш також добирався.
І коли він, товариш добрався, він просто стукає у забор, падає, і коли хлопці відкрили, бачать, що він лежить, вони зразу зрозуміли, що і мені потрібна також допомога, і вирішили на допомогу. Ну і після того вже, коли мене розкопали, на жаль, окоп був сильно вузьким, тому розкопувати могла бути о, лише одна людина, і на це десь хлопців пішло близько години. Після чого мене доставили у першу клініку, яка була в Попаснах. На жаль, тоді тільки такі військові були невеличкі. Потім в Лисичанськ. В Лисичанську мене хотіли залишити до наступного дня, але, на жаль, якби вони мене залишили, то мене вже б зараз в ефірі точно б не було. І, то завдяки тому, що мене рідні шукали і якось піднімали паніку, все, все виходить, дивіться, як це все було. Поранення було о дев'ятій годині ранку. У нормальну клініку Мечникова я потрапив лише о п'ятій годині ранку наступного дня, майже доба минула. І коли мене вже діставили безпосередньо у Мечникова, то на моє життя дали лише двадцять відсотків. Вони так мамі сказали, що якщо у нього ну, якщо у нього сильне серце, то буде жити. Але, каже, шансів ми даємо дуже маленькі. І лікарі вже самі прийняли рішення ампутувати ногу, не запитуючи не в мене, хоча я вже прокидався періодично в такому стані, ніби те, що пригадую, такий, як, як сон все було. Ну і мами також ніхто не запитував, лікарі просто ну, зробили те, щоб врятувати мені життя. Тому так.
Олександр, як потім відбувався процес реабілітації, так, де він відбувався і, і взагалі який стан реабілітації з такими травмами в Україні? От ваше враження.
Е, ну, насправді стан різний, тому що люди різні, різ, різні якісь думки, бачення. Тому тут важко щось судити. Поки самий важкий стан у ампутантів – це той, який, я знаю, ну, по собі, це перший місяць в реанімації. Це саме складно, тому що в тебе виникає дуже багато запитань, на які ніхто не може чітко дати відповідей. Хтось тобі говорить, що е, тепер ти тебе по, по життю лише інвалідний візок. Хтось каже, що ти будеш ходити, пригати. Але ж це не так. Ну, ніхто тоді ще не усвідомлює, що є різні рівні ампутації. На жаль, так як в мене рівень ампутації, повне вичленення ножки із тазу, е, то в мене пояс, ну, взагалі, так, поясний протез, і він лише для ходьби. Бігати, пригати на ньому я не можу. І от поки лежачи в лікарні, мені, в мене було дуже багато запитань, ніхто не давав чітких відповідей, тому я прийняв рішення, що я буду тою людиною, яка буде давати відповідь на свої запитання. На той момент, не знаю, звідки я взяв, але мені завжди пригадувався один і той самий анекдот. Він не досить смішний, але досить змістовий, і чому я вирішив рухатися далі і бути як прикладом для інших військових.
Виходить, що помирає чоловік, потрапляє в рай, зустрічається з Богом, каже: Боже, ми в цей світ приходимо не просто так, кожен з нас якоюсь певною ціллю, це правда? Бог каже: так, правда. А підкажи, будь ласка, з якою я ціллю прийшов в це життя? Бог питає: ти правда хочеш це знати? Він каже: так, хочу. Пам'ятаєш, каже, три роки назад ти по роботі їхав в потязі. Каже: так, пам'ятаю. Пам'ятаєш, на другій полиці лежав молодий хлопчина? Так, пам'ятаю. Пам'ятаєш, він попросив подати йому щепотку солі? Так, пам'ятаю. Оце тоді. Тому я не хочу бути той хлопчиною, який просто подав комусь сіль. Я дійсно хочу добитися більшого в житті, показати власним прикладом, що життя можливе, що ми можемо все, що й інші. Тому й почав так активно діяти. Я вирішив для себе, що навіть якщо допоможу одній-двом людям промотивуватися і стати на, на протези, на, на повноцінні ніжки, як я вже, бо тому що протез – це вже моя друга ніжка, по-іншому її не назвеш. Тому я й почав так активно рухатися. Також велика проблема зараз у підтримки рідних, рідних, адже військові багато хто рветься ще на фронт. І от рідні замість того, щоб навіть цю іскорку підтримати, ну, це, це не значить, що він буде на фронті чи ще щось, ну він може десь допомагати, чи в частині, чи десь ближче. Але оця іскорка, коли людина за щось бореться, горить і хоче стати на ніжки саме для цієї цілі, то її треба підтримати, як, якою би безглуздо для рідних це не здавалося. Тому що якщо ви будете гасити оцю іскорку, то зрозуміло, що в нього не буде бажання взагалі ніяк більше в житті рухатись. Бо знаю по собі, після фронту, хоча б пробув там від сили місяць, дуже сильна тяга йде до тих хлопців, які знаходились там. Адже навіть лежачи у реанімації, в мене було сильне бажання встати і піти на допомогу їм. Я навіть періодично виривався, але мене прив'язували руки, ніжки прив'язували, ну, тому що <laughs> я б собі ті, лише нашкодив. Але в той момент ти не усвідомлюєш це, тому що е, в тебе в голові лише одне, що ти тут лежиш, а твої хлопці під кулями знаходяться там. А хлопці зараз, оскільки вже повномасштабно длиться близько двох років, а взагалі війна у нас десять років, то уявіть, що зараз з хлопцями взагалі коїться. Багато хто повертається, вони ж себе не будуть бачити у, у нашому, ну якби, <laughs> чи в цілому в світі, оскільки вони вже живуть лише війною, вони бачать все, що там було, і коли повертаються до нормального життя, вони не можуть себе віднайти, тому що в них таке вже відчуття, що все, що вони вміють, це воювати. І за цього теж буде багато проблем після нашої перемоги, коли війна закінчиться. І, і я гадаю, що вже потрібно робити якісь, е, е, як сказати, санаторії чи якісь більше нам, ну, навчити психологів, які будуть працювати саме з військовими. Тому що, як показує практика, зараз дуже мала кількість саме військових психологів. І от хлопці, які повернуться з фронту, з ними потрібно буде більше працювати, чим з ампутованими хлопцями.
Бо тому що, по власному прикладу, я їжджу зараз також раз в тиждень, буває, їжджу до хлопців у госпіталі, то наші всі військові ампутовані, вони просто з сильним бажанням жити. Все, що вони дізнаються, це як покращити свій стан, що краще зробити, який краще протез, куди краще звернутися. Або навіть про якісь певні виплати, тому що держава, на жаль, є хлопчина, який взагалі три місяці, до нього ніхто не зателефонував ні з частини, ні з якогось воєнного госпіталя, нічого. І вони всі недорозумінні, де вони, що вони, що їм далі робити, до кого звертатися. Тому от я і такі хлопці, як я, які вже якби знають послідовність дій, що потрібно робити, намагаємося їх вести далі в життя і, ну, розповідати, показувати, що потрібно і куди звертатися.
Так, Олександре, і я думаю, що в етері про це теж варто сказати, так, куди звертатися. І а, ми знаємо, що ви протезувалися в, в Америці, так, в Сполучених Штатах Америки. Як взагалі відбувається цей розподіл? А, чи багато хлопців мають можливість, і от ваш досвід, як от вам вдалося, і чи дійсно те, що саме там відбувалася ця реабілітація, допомогло вам, що ви маєте зараз якби можливості рухатися, так, і в принципі, як ми будемо надалі говорити, займатися справою, про яку ви мріяли займатися, так? Давайте от розкажемо цей.
Я не буду говорити, звичайно, я не буду говорити за всіх, я буду е, власну точку зору виражати так, як є.
Угу.
Е, те, що я бачив з чотирнадцятого року хлопців, які також отримали різноманітні протези і ампутації, то і, і ті протези, які вони отримали, ті протези на рівні ще вісімдесятих, дев'яностих. Ну, я, може, грубо прозвучить, просто палка, на яку хлопці можуть спиратися. Це раз. По-друге, зараз в Україні всі борються, от, наприклад, в мене важка ампутація, а держава виділяє на, на мою ампутацію меншу суму, чим тим, кого менша ампутація. Наприклад, в мене три узла, менша сума, чим хлопцям, яких два узла. То зрозуміло, що протезні центри що? Вони не зацікавлені в моєму протезуванні, оскільки, будемо чесні, ніхто з них не навариться. Тому що це все гроші, і тому зараз йде боротьба за інвалідів для того, щоб їх попротезувати і отримати якісь кошти. Те, що я бачу, хлопцям ставлять, до мене звертаються багато хто, е, дійсно, ну, назвати якось, що вони зможуть повноцінно ходити, рухатись, ні. Якщо їм, в них немає, наприклад, як в мене, е, повністю немає ні культи, ні коліна, ні стопи, нічого, то це дуже складно на цих. Ну, ще шанси є, що як, якось він зможе непогано ходити. Тому що велику роль грає саме коліно. Зараз ставлять механіку. Механіка, як на мою думку, це лише на рік, лише щоб навчитися втримати баланс і як Баланс і якісь певні здобути навики і розуміння, що ти хочеш від цієї ніжки у подальшому житті, і, і, ну, що ти будеш нею робити. Тому е, я справа в тому, що я спробував український протез, але буквально це було півгодини. І я був не в захваті, тому що я вже е, десь більше восьми місяців проходив на американському протезі, тому я е, мав чим порівняти, тому можу так, ну, виражатися, як виражаюсь. Що стосується Америки, те, що на даний момент там ставлять, на мою думку, це дійсно е, хороші протези, оскільки навіть в мене комп'ютеризоване коліно, де я можу е, керувати телефоном, я відслідковую е, заряд, заряд в мене дли-, триває десь, ну, до тижня спокійно, я можу не заряджати, ходити спокійно. Навіть якщо десь, е, десь е, не помітив, що я не зарядив ніжку, там малий відсоток, навіть якщо ножка розрядиться, в мене у протезі є спеціальний механізм, який блокує ніжку, і я можу дійсно, як на палці, просто кудись дійти, ну, проблем з цим не буде. Також в мене стопа, дуже крутяцька стопа, дуже м'яка, вона не просто, що я можу спертися, я можу навіть прокрутитися на стопі, оскільки вона дає мені більше можливостей для руху. І верхня частина в мене механізм, який виталкує ніжку, також досить непоганий, ну не то що непоганий, а він хороший, тому що за рахунок, я, ми, оскільки з моєю ампутацією, вибачте, можу трошки нервувати, коли розмовляти і швидко говорити, е, я ходжу за рахунок того, що я кидаю таз вперед. Тому цей механізм до-, дозволяє мені викинути ножку або далі, або ближче. Також в самому комп'ютері, комп'ютеризованому коліні моєму, там знаходиться механізм, е, ком-, ну, який допомагає мені амортизувати ніжку. І тому, коли я ступаю, таке відчуття, що ступаю на свою ніжку і відчуваю, вже якби дивно це не звучало, я повністю відчуваю підлогу, куди ступаю. Я відчуваю, що піді мною камінчик, відчуваю, що десь піді мною ямка, десь якась горбинка, бо я вже це все відчуваю. І мені б хотілося, щоб всі мої товариші, всі військові, які отримали поранення, також могли відчути цю різницю, а не просто отримати протез, який буде лежати, десь пилитися в шкафу чи просто закинуть будь-куди. Тому що такі випадки також є. У мене є знайомі з такими ампутаціями, як в мене, то вони, по-перше, вони собі зламали, ламають ребра, оскільки чаша, в мене чаша йде, ну, нижче пупа, а в них аж, ну, вище пупа, виходить прямо, впирається в ребра. І вони не можуть не наклонитися ні в бік, ні в сторону, ні назад. Сідаючи в автомобіль, вони також сидять завжди під таким сильним наклоном, тому що вперед їм важко податися. І, звичайно, у житті, коли ти рухаєшся, десь подорожуєш або виконуєш якісь фундаментальні роботи, то все рівно це виник-, ну, є складність. Що стосується, да, повернусь до Америки, е, які ще переваги в Америці? Ну, по-перше, так, вони вже знають е, стосовно цієї ампутації і протезування набагато більше, оскільки вони воюють все життя.
І вони дійсно вдосконалюються, розвивають і роблять все для хлопців, щоб вони відчу-, відчули себе повноцінними. Там навіть інваліди, ходячи по вулиці, не відчувають себе якимись не такими. Тому що перші, от перші дні було дуже складно в Україні, тому що ці погляди, ніхто до тебе не підійде, е, на тебе всі скоса дивляться, дивляться, на, наче ти якийсь, я вже не раз виражався, е, ніби якийсь прокажений. Хоча це не так, я та сама людина, просто дійсно із, е, е, ну, трошечки вже <laughs> відрізняюся від інших. Тому, а там ні, там люди просто на вулиці, навіть я був у громадському, ну, вдягнений не в військову форму, е, просто прості американці підходять, запитують, ви військовий? Кажу, так, але з України. Каже, неважливо, каже, ми вам вдячні за вашу роботу, адже те, що ви робите, це велика мужність і велика подяка. І вони дуже цінують своїх військових і, і з повагою до цього відносяться. Чого ще поки що в Україні, на жаль, не вистачає. Тому, так, ще якісь запитання, бо я можу відволікатися, да, вибачте.
Олександре, так. Так, хочеться ще трошки а, духовності до цього всього додати. Так, як вам вдалося впоратися, не опустити руки?
Мгм.
От що в цьому найбільше тримає і підтримує?
В першу чергу це мої учні, моя дружина, мій син. У мене сину зараз дев'ять місяців, і це мої такі мотиватори. І як, е, мої друзі в жит-, по життю казали, що Саша, ти дуже талановитий, в тебе є все, але от тобі не вистачає якогось такого чарівного пенделя, щоб ти рухався по життю. І от дружина це є тим чарівним пенделем, який, який мене мотивує, допомагає. І ми разом по життю почали крокувати і приймати спільні рішення, і розвиватися. Тому рідні, я ж говорю, велику рі-, роль грають в нашому житті. Багато що залежить саме від них. Який би ти сильний не був, яким би ти там не був класним спортсменом чи взагалі людиною, якщо в тебе немає підтримки, немає близьких людей, немає людей, яких ти можеш довіритися, звернутися, то самому в цьому житті буде дуже складно. Також мої учні, які навіть лежачи в лікарні, вони прислали мені відео, відео звіти, якісь фо-, фото, малюнки, і чекали мене до тих пір, поки я не став на ніжку. І саме мої учні промотивували мене повернутися в викладацьку сферу і батьки, і батьки учнів, оскільки батьки настояли на відкритті одній-двох груп, щоб їхні учні могли займатися мене, оскільки вони чекали мене і хочуть лише до мене. Тому з-, за-, я вже ду-, ну, я вже думав, що я буду шукати себе в іншій сфері, але такі, ну, завдяки, е, свідомим батькам, також моїм учням, я повернувся до викладацької сфери.
Олександре, давайте трошки розкажемо про зйомки кліпу, так, «KOZAK SYSTEM», «Люди-Титани». От як, як цей процес відбувався і чому захотілося там взяти участь? От яка була мета основна?
Чому я взяв участь? Тому що коли мені запропонували, е, мені скинули цю пісню, я її послухав. Спочатку суть я не зовсім ловив, тому що надо, ну, було більше часу, у мене зараз часу ну, дуже мало. Але м, те, що я там почув пару фрагментів, мене це дуже вразило. По-перше, навіть сама фраза «танець», і вже, знаєте, мене танець, о, там щось з танцями зв'язано. І це вже мен-, мене теж підштовхнуло те, що треба прийняти участь. І ще од-, одна таке сильне в мене було бажання в житті – це дійсно взяти участь в якомусь кліпі і бути головним героєм, оскільки я все життя танцював, але танцював по танцьовках, десь, ну, там на сценах, але не був якби головним героєм чогось такого великого. І я, звичайно, погодився. Мені сподобалась ідея самого режисера, що це буде танець, як це все буде. І ми ра-, я врахував всі її побажання, поставив невеличкі зв'язки, е, рухів і безпосередньо прийняв участь, пос-, познайомився вже з хлопцями на сцені і був вражений від їхньої також сили і бажання творити, робити щось неймовірне. І та енергетика, яка була навіть під час зйомки, теж вдохновляє.
Олександре, дуже дякуємо за цю розмову. Ви світло, ви віра, ви сила духу. І дійсно несіть це, розказуйте свою історію, показуйте. На завершення хочеться запитати у вас, маленький син, от що б ви хотіли передати йому по житті?
Я йому вже передаю. Я зараз пишу книгу для нього, для майбутнього, яка, яка буде називатися «Спогади про майбутнє», де я все опишу. Тому зараз я єдине, що хочу побажати йому в майбутньому, це ніколи не пускати руки, не здаватися і знати, що навіть якщо тата не буде поряд, я вірю в янголів і я буду твоїм янголом по життю. Навіть де б ти не був, я буду з тобою поряд, сину.
Олександре, дуже дякуємо за, за цей етер. У нас сьогодні а, був хореограф, акробат, ветеран війни Олександр Чайка. Ви справжня людина-титан. А, тримайтеся, надихайте інших, тренуйте інших, так, і, і розказуйте, звичайно, свою історію.
Дякую велике за запрошення. Так.
Дякуємо дуже за цю розмову.
Дякую. Так, всім приємного дня. До побачення.